Йо, друзі, всім привіт! Сьогодні ми будемо грати од... в один блок у Майнкрафті. Як ви бачите, ми можемо зламати цей блок. І мені пише Hi Leo триста двадцять п'ять. Давайте ще раз зламаємо. Welcome to Minecraft in one block. Так, мені щось пише. Мені пофіг, тільки земля. Воу-воу-воу-воу! Скринька! Почекайте. Як ви знаєте, ми на скринці. Її можна відкрити, можна взяти хліб, якісь книжки по-англійськи. І просто ту скриньку треба зламати, чи як? Так. Але давайте зараз розширимо острів. Чи як то один блок, можна сказати. Щоб шанси на виліт були менші, ніж шанси. Угу. Вау, що це? Ой. Ой-ой, що в мене взагалі висвітилось? Просто ламати. Вау, я вже глину ламаю. Ух, воно так. О, вже дерево, дерево. Воно так лагає, так полагуче все добуваєш. Кавун. Дерево. Колода з дуба. Коли ж буде ж береза? Глина. У нас так по-лагучому добувається. Курка. <clears throat> Пише Ютуб. Ютуб. Курка, дивись, тільки не падай, там ти цей. Моє єдине м'ясо. А чо? В мене воно. Ну, дерево і що? Курка. Скажи, це скучно дуже. Ну, скажи там. Я не хочу перевіряти. А нащо я вдарив курку? Я її скинув, получається, моє єдине м'ясо, яке потім буде.
<clears throat> Я цей. Давай я так обставлю, я зараз обставлю. Ні, я розставлю, і оскільки, знаєте що? Можна поставити скриню і викласти все, що не потрібно. Наприклад, ці книжки по інглиші, я їх читати не буду. <coughs> Ну. Я подумав, може нам зробити лопату, оскільки у нас дуже часто земля трапляється. Тут тільки земля. Так що можна і ламати лопату скрафтити. Та бачите, у нас глина тут. Я вже думав, що я випав, ну. Ну, цей блок що таке робить? У нього чорний гумор. Тропічне дерево. Акація. М-м-м. Овечка. Відійди, щоб я тебе не скинув. Береза. Овечка! Ти диви, не виїдай мені тут все. Бо пострижу тебе. А залізо буде? Що, друзі, я рубав блок, доки в мене не зламалася лопата. В мене вилупилось три тваринки. От овечка вже нагла. <clears throat> Копаємо далі рукою. Овечка! Нагліла. Курка! Я не розумію. Мені доведеться. Курка. Во. Ось, ось так. Хай буде. Я буду знати, де буде блок. Один той, да? Да, це той самий блок. Ух, та ну. Блок. В тебе дуже часто такі баги прикольні, що я аж регочу. Так. Крафчу я ще одну лопату. Ну де мені камінь не падає. Чуєте?
Впав я. Тут з другого боку вилізла корова. Грибна. Ну во, тобі місце звільнив. Тікайте тепер. А тепер всі в цей блок лізете. Курка, падай. Не падаєш. Та ну! Хочете, щоб я вас усіх стратив? Я копав, в мене з'явилася скриня. О, о, о. Окей, забираємо. Жаль, що я не на П К. Я кількома клавішами просто все тут забрав. Добре, що тут є вода. Так що я знаю, як я можу сейвитись. І ту скриню просто треба зламати, походу. Але тут є ще кайло і дерева. І тварини, які мені мішають. І тут сердечки щось. Та ну, вони мені мішають. Отут я вже докопався до кістяного блока, друзі. Кістяний блок. А він довго ламається. Тут ще мені ще одна курка, доки я ламав, випала. І мені не дали кість... Курка. Я злий. Я реально дуже злий. Зараз. Ах. Давайте я розширю. У мене закінчились усі блоки землі. Овечка. Ну ти не можеш бути нормально. Так. І знаєте як? Я реально. Отак. Усе. Можемо. Шо? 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 Ой. Я не можу впасти? Чесно? Що це таке? Окей. Десь якщо я в інше розділі воду. Ну то я можу. А чо я не міг? Треба під блоком.
Ох, це взагалі. Це Майнкрафт. Зато все-таки. Так без води я теж не можу впасти. Слухай. Окей, отак буде помічений блок. Ламаємо. Ай. Мені майже нічого корисного, крім землі, не падає. Курка. Я що, з вами з тваринами що маю робити? Відійдіть. Ще де що? Я не втрачав. Ай-яй-яй. Мені нічого не падало з ворожих мобів. Ну, чесно, мені не падали ворожі моби. Але я хочу зараз собі зробити трохи отакої. Я хочу зробити миски і отримати молочну кашу від цієї корови. Давай, давай. Давай. Усе, в мене є дуже багато молочної каші. На цьому, друзі, ми будемо завершувати наше виживання на одному блоці. Хто хоче продовження? Звичайно, я також хочу зняти продовження. Так що продовження буде, якщо ви наберете п'ять лайків, хоча б п'ять і триста, хоч, і хоча б триста переглядів. Ясно? Тож, хто додивився, дякую. Тож всім пока.